Дружбівський театр «Вектор» переміг на обласному конкурсі. В Шосткинській громаді з однієї водойми вилучили одразу два десятки сіток. В Шосткинському районі рятувальники ліквідували масштабне загоряння, спричинене ворожим ударом. Театр «Вектор» здобув перемогу у двох номінаціях в обласному фестивалі-конкурсі театральних колективів «Театральні обрії», який цього року відбувався у режимі онлайн. Про це повідомляє Дружбівський міський палац культури. Творчі роботи представили 39 театральних колективів із 24 громад Сумщини. Музична вистава з одноіменним твором Астрід Ліндгрен «Роні, дочка розбійника» у постановці аматорського театру «Вектор» комунального закладу Дружбівський міський палац культури Дружбівської міської територіальної громади отримала відзнаку «Краща вистава серед аматорських театральних колективів до 18 років». Крім того, театр отримав у категорії «Краща режисерська постановка» номінацію «Аматорські театральні колективи до 18 років». Прокоментувала перемогу театру і заступниця директора Дружбівського міського палацу культури Альона Мітіна.
Виставу «Роні, дочка розбійника» готували вже в умовах воєнного стану. Хочу висловити слова вдячності дітям за кропітку працю, терпіння, батькам за те, що у такий нелегкий час відпускали на репетиції своїх дітей. Дякуємо вам. Роботу своїх колег-професіоналів, постанову, гру акторів-аматорів оцінюємо на високому рівні, про що й свідчить перемога в двох номінаціях в обласному фестивалі-конкурсі театральних колективів «Театральні обрії». Отримали відзнаку «Краща вистава» та «Краща режисерська постановка» серед аматорських театральних колективів до 18 років. 13 травня з цією виставою їдемо на гастролі до міста Кролевець. А щодо планів на майбутнє, то дуже важко щось планувати в сьогоднішніх умовах. Але ми не опускаємо руки, працюємо на культурному фронті і чекаємо на перемогу наших ЗСУ.
В Шосткинській громаді з однієї водойми вилучили одразу два десятки сіток. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція у Сумській області. Зранку 12 травня працівники Державної екологічної інспекції у Сумській області здійснили перевірку природних територій поблизу села Чапліївка Шосткинської територіальної громади.
Рейд проводився з метою контролю за дотриманням вимог природоохоронного законодавства під час нересту водних біоресурсів уздовж річки Осота. У ході контролю на одноіменному водосховищі екоінспектори виявили факти масового браконьєрства. Водойма була фактично заплетена сітками. За результатами цієї роботи трофеями екоінспекторів стали 19 браконьєрських снастей різних розмірів. Їхня загальна довжина сягнула майже 500 метрів. Невздовзі ці сітки будуть знищені в установленому законодавством порядку. На Сумщині рятувальники ліквідували масштабне загоряння, спричинене ворожим ударом. 11 травня до служби порятунку 101 надійшла інформація, що внаслідок ворожого обстрілу з боку країни-агресора в одному із населених пунктів Шосткинського району сталося масштабне загорання у житловому секторі. Як було встановлено, пожежі спалахнули за трьома адресами. Вогонь охопив житловий будинок, літню кухню, господарчі споруди та сінник. Ускладнювало ситуацію те, що будівлі були дерев'яні. Зважаючи на високе пожежне навантаження, довелося залучати додаткові сили і засоби, у тому числі підрозділи з райцентру. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося локалізувати осередки загоряння, запобігши поширенню полум'я на інші житлові будинки та споруди і ліквідувати пожежу. У Глухові висадили ще дві креативні клумби. Про це повідомляє Глухівська міська рада. Клумби створили працівники Центру позашкільної освіти. Квіти висадили у формі назви міста та тризуба на вулиці Терещенків. Уперше за всю історію Глухова цю справу віддали на розсуд місцевих мешканців. Кожний може креативити як хоче. Умова, аби було естетично та красиво. На Сумщині очікується найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Про це повідомляє Гідрометцентр Сумської області. У період з 12 по 14 травня на переважній території Сумської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека найвищого п'ятого класу. У даний період зростає небезпека пожеж в природних екосистемах. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, тому досить швидко вони можуть поширюватись на значні площі, загрожуючи як довкіллю, розташованим поруч житловому сектору та об'єктам інфраструктури, так і життю та здоров'ю людей. Рятувальники закликають громадян: будьте відповідальними та не допустіть знищення нашої мальовничої Сумщини. Не паліть суху траву та сміття. У разі виявлення ознак пожежі на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером 101. 13 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 17, плюс 22 градусів Цельсію.